Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про новий тестнет, про новий проект під назвою SwanChain, який у своїй токеноміці зазначив, що 20% монет виділено на airdrop. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зараз буде коротко, по факту, але жорстко. Якщо ти сидиш та виконуєш лише один тестнет, неважливо, чи це Plum Network, чи це сьогоднішній тестнет SwanChain, будь-який тестнет, один виконуєш, в тебе немає бажання виконувати наступні тестнети, то смислу цей один продовжувати тестнет виконувати немає, адже один тестнет — це те ж саме, що просто сидіти, коли ти безробітній, чекати, що до тебе хтось подзвонить та попросить тебе, щоб ти пішов туди або туди на роботу. Те ж саме, що коли ти виконуєш один тестнет і тобі насиплять airdrop. Відповідно, шанс, коли ти виконуєш один тестнет, надзвичайно малий. Але коли ти виконуєш 5-10 тестнетів, шанс на airdrop, шанс на life change, звісно, що збільшується. Тому я не рекомендую виконувати один тестнет. Я рекомендую виконувати 5, 6, 7, 10, а то й 20 тестнетів. Чим більше у вас є часу, тим я більше рекомендую приділяти час саме для тестнетів. Я вважаю, що зараз гарна можливість почати виконувати тестнети і пізніше на булрані просто брати та фіксувати плоди, адже кожен проект, який ми виконаємо, буде виходити на ринок та буде випускати свій токен. Можливо, в більшості, які ми виконали 10-20 тестнетів, 20 проєктів, можливо, точно не роздадуть дроп, але 3, 5, 6 проєктів, можливо, і роздадуть дроп. З 20 один проєкт, можливо, виявиться тим самим гемом, який ми виконали, і отримаємо life change. Навіть очевидні тестнети, які, на думку багатьох, не повинні взагалі нічого роздати, а ми повинні отримати 0, беруть, виходять та насипають 100, 200, 300, а то й 500 доларів. Давайте візьмемо свій час. Aptos на один аккаунт насипав безплатно 1500 доларів. Суї також насипав 1500 доларів. Архам насипав від 100 до 40 тисяч доларів тим людям, які дійсно попрацювали. І наголошую, все це, всі ці дії були абсолютно безплатно. Ми не знаємо, який проект зможе нарахувати нам завтра або післязавтра, принести нам той самий life change, той самий airdrop. Але чим більше проєктів ми виконуємо, тим у нас є більший шанс, що ми так точно зловимо цей life change. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до активних дій.
Коротко, по інвесту сюди заніс сам Binance Labs. Інвестицій SwanChain зібрав 3 мільйона доларів, що є непоганою сумою. Якщо коротко, то SwanChain зв'язаний з штучним інтелектом. У їхній токеноміці зазначено, що 20% виділено на airdrop. Це те, що дійсно радує та може бути непоганою насипкою від SwanChain. Активності, які ми будемо сьогодні виконувати, закінчуються 31 серпня. Получається, що у нас є плотний місяць, щоб відпрацювати цей тестнет. І як завжди, всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під відео. Переходимо до дій. Спочатку дія 1. Переходимо на сайт та підключаємо наш Twitter. Перейшли на сайт, бачимо, що є Connect Wallet, але кнопка не підгорає, тобто ми свій гаманець, припустимо MetaMask, сюди підключити не можемо. Лише можемо підключити Twitter. Це, по суті, так само ж, як було у Nibiru, тобто ми виконували активності в Твіттері і тим самим нам роздали поінти, ці поінти були конвертовані в дроп, а пізніше ми просто підв'язали свій гаманець, ну і, звісно, забрали дроп. Нажимаємо Connect X, нас перекидує в Twitter і нажимаємо Авторизувати додаток. Опускаємося трішки нижче, і тут є Daily Combo. Кожного дня ми будемо заходити і будемо отримувати по 10 тисяч поінтів. Буду старатися кожного дня це комбо, припустимо, нажимаємо Play і бачимо, що нам потрібно ввести, припустимо, 1, 2, 6. Нажимаємо Confirm, якщо ми вгадуємо сьогоднішнє комбо, ми отримуємо 10 тисяч поінтів. Буду старатися кожного дня ці комбо закидувати в наш чат. Припустимо, на сьогодні є комбо 1, 2, 6. Ввели цю комбінацію і нажимаємо Confirm. Так як я сьогодні вже вводив комбінацію, але як ми можемо замітити, лише в мене є 5 тисяч, я вчора не ввів правильно і сьогодні також не ввів правильно. Тим самим мені лише дали по 2,5 тисячі за неправильне введення комбо. Але якщо ви вводите правильно, ви отримуєте 10 тисяч поінтів. Я вже знаю, де ці комбо брати, тому буду старатися кожного дня не забувати та скидувати вам комбо у ваш чат, щоб ви кожного дня забирали по 10 тисяч поінтів. З поінтами ми розібралися, а точніше з Daily Combo. Далі опускаємося донизу і є активності, тобто підписатися на Twitter, зробити репост та поставити лайк. Тут максимально все дуже просто. Бачимо, що за одну таку активність ми отримуємо 1000 поінтів. Як ми можемо замітити, там в день є там 7-8 тисяч поінтів ми можемо забирати, але з Daily Combo ми можемо забрати цілих 10 тисяч та взагалі не напрягатися. Тому я навіть думав, щоб не потрібно робити ці активності, але все рівно буду їх виконувати та буду додатково фармити поінти. Що ми робимо? Нажимаємо сюди, нам потрібно поставити лайк. Нажимаємо вподобати, вертаємося назад та нажимаємо Verify. Все бачимо, що наша активність зарахована, але нам зразу поінти не дадуть. Опускаємося ще нижче і бачимо, що мої оці активності, які я виконав, вони на перевірці. Перевірка проходить від 24 до 48 годин. Після того, як перевірка пройде, мені нарахують мої поінти за ці завдання, які я виконав. Тому тут немає в цих завданнях надзвичайно щось важкого, просто робити репости та ставити лайки. Припустимо, лайк ми поставили, ви знаєте, як це зробити та як зробити репост. Нажимаємо на цю активність, опускаємося трішки донизу, нажимаємо зробити репост та зробити репост. Все, ми репост зробили, вертаємося назад та нажимаємо Verify. Все. Тим самим ми фармимо додаткові поінти. Ці поінти, які ми нафармимо, як зазначила команда під час лістингу, ці всі поінти будуть конвертуватися в токен. Чим більше поінтів ми нафармимо, тим, звісно, що отримаємо жирніший дроп, якщо він буде. З першою дією ми розібралися, переходимо до дії 2, а саме робимо брідж на їхньому мості. Відкриваємо їхній міст. Зразу нас просить поміняти мережу. Вибираємо Sepolia та в нашому гаманці міняємо мережу на Sepolia. Цю дію, а саме свапи на їхньому мості Swan, практично ніхто не робить, але я не рекомендую пропускати цю дію, адже тут не потрібно надзвичайно багато часу, практично 10, 20, 30 секунд, щоб зробити свап, адже ці свапи практично ніхто не робить. Але, можливо, ці свапи будуть як мультиплікатором до дропу. Якщо ви, припустимо, зробили 2-3 свапа, звісно, ви отримаєте додатковий airdrop. Так як свапи багато часу не займають, я рекомендую хоча б протягом 2, 3, 4 тижнів робити по одному свапу. Усі дії, які ми сьогодні будемо робити, це просто з Sepolia відправляти ефір в цю першу мережу та в цю другу мережу. Актуальних дій більше тут немає. Вивести ефір звідси ми не можемо, адже переключити мережу в цю або в цю ми не можемо. Тобто, якщо ми нажимаємо сюди, бачимо, що кнопка стає, тобто кнопка не підгорає і підключити гаманець, переміняти мережу ми не можемо. Тому ми лише будемо відправляти з Sepolia в цих дві мережі. Якщо у вас немає ефіру, бачимо, що в мене є майже 6 ефірів, а у вас практично їх не буде. Я просто взяв та купив там на 2-3 долара ще давніший ефір, щось купив 10 ефірок і зараз в мене є практично на кожну активність, на все своє життя мені цих ефірок вистачить. Просто уявіть собі, витрачаєте лише 1 долар і ви вже більше про тестовий ефір не паритеся. Я вважаю, що це максимально гемно. Знову залишаю вам посилання, де можна купити ефір. Переходимо за посиланням.
Далі підключаємо наш гаманець MetaMask, вибираємо MetaMask, все бачимо, що наш гаманець підключився. Далі наступні кроки, які нам потрібно зробити, вибрати мережу, з якої ми будемо сплачувати, по суті, комісію і не лише комісію, а тобто купляти наш ефір за наші реальні гроші. Припустимо, у мене є в Оптимізмі там долар 2, 3, 5 або в Арбітрумі, неважливо, але не рекомендую купляти з ефіріуму, адже комісія буде надзвичайно велика і це взагалі невигідно. Припустимо, вибрали ми Оптимізм і бачимо, що є ефір Sepolia. Я можу купити там і 20, і 30 ефірів, але цього я робити не буду. Вибираю 0.401. Бачимо, що за стільки ефіру ми отримаємо 0.37 ефіра. Нажимаємо трансфер. Зараз ми поміняємо нашу мережу на Оптимізм, звісно, щоб сплатити комісію. Бачимо, що моїх 0,37 ефіра коштує практично 10 центів. На 1 долар ви купите твердо один ефір, і цей один ефір вам стане точно на всі ваші активності. Нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки моя транзакція пройде. Та відповідно, що прийде мій ефір в мережу тестову Sepolia. Бачимо, що за 30 секунд цей ефір поступить мені на баланс. Тому вертаємося назад до цього моста, вибираємо мережу Sepolia, тобто переключаємо нашу мережу з Оптимізм на мережу Sepolia. Далі тут є депозит, вводимо суму, припустимо 0.401 та робимо депозит в першу мережу. В гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Нажимаємо сюди, вибираємо другу мережу і сюди також чуть-чуть депозитимо. Нажимаємо депозит та в нашому гаманці MetaMask підтверджуємо транзакцію. Моя транзакція пройшла, я рекомендую хоча б заходити раз в тиждень та робити хоча б один свап. Неважливо в яку мережу, але хоча б підтримувати ці свапи. Можливо, за ці свапи нічого не буде, але ці свапи грошей по суті не просять, тому я рекомендую їх проганяти. А ми переходимо до наступного завдання, а саме завдання 3, виконуємо квести на Galaxy. Знову прилітають повідомлення: Міша, які проксі ви використовуєте своєю командою на свою ферму? Швидше ми використовували проксі від компанії Proxy Seller. Але було багато мінусів цієї компанії. Інколи потрібно було перезагружати ці проксі, було багато проблем, підтуплювали ці проксі та багато іншого. Зараз ми з командою використовуємо проксі від ASOX. Це найкращі анонімні проксі з високою швидкістю, плюс 150 гео, включаючи Україну, США, Велику Британію та інші країни. І найголовніше, що ми платимо за використаний трафік без обмежень часу та лімітів підключення. Забирайте 3 ГБ трафіку по промокоду в описі. З самого початку нажимаємо сюди та підключаємо наш гаманець. Так як у багатьох виникають проблеми з Galaxy завданнями, я буду покроково для новачків показувати, а ви просто беріть та повторюйте за мною. Але з найголовнішого, що сюди ми підключаємо лише наш гаманець MetaMask. І найважливіше, заходимо на сеттінг, нажимаємо сюди, зразу підключіть свій Twitter та підключіть Discord і по можливості Telegram, щоб пізніше у вас не було ніяких проблем. Вертаємося назад, а саме вертаємося до квестів. З самого початку нам потрібно підписатися на їх Twitter. Відкриваємо їхню сторіночку, нажимаємо читати, даємо назад. Далі нам потрібно підписатися на їхній Telegram. Відкриваємо, нажимаємо сюди, нажимаємо відкрити. Все, по суті, ми підписалися, даємо назад. Можемо навіть оновити, подивитися, чи ми дійсно зробили. Можливо, ще не підтягує. Нажимаємо сюди. Нам потрібно підписатися на цю компанію. Нажимаємо деталі, нажимаємо сюди і нажимаємо Follow. Все, ми підписалися на цю компанію, вертаємося назад і нажимаємо сюди. Воно зараз через декілька секунд обновить і підтягне, що ми це завдання виконали. Далі нам потрібно забрати роль в їхньому Діскорді. Нажимаємо деталі, нажимаємо сюди, переходимо у їхній Discord, далі нажимаємо прийняти запрошення. Далі тут я рекомендую нажати хоча б 3 реакції. Нажимаємо галочку, нажимаємо надіслати це, нажимаємо цю галочку, прапор наш і припустимо це. Нажимаємо Start Verification. Далі нам потрібно вибрати фрукт. Бачимо, що це за фрукт. Нажимаємо сюди та його шукаємо. У мене це, походу, клубніка. Все бачимо, що ми успішно верифікувалися. Нажимаємо тут, де є роль, ставимо декілька реакцій, даємо догори, бачимо, що більше ми реакцій поставити не можемо, значить, ми цю роль вже забрали. Вертаємося назад, нажимаємо оновити і, по суті, все зараз має підтягнутися. Бачимо, що третю та четверту дію вже зарахувало, а першу та другу дію ще не зарахувало. Але нічого страшного, робити по два рази це не потрібно, відписуватися, підписуватися. Просто очікуємо декілька хвилин, оновлюємо Galaxy та воно все підтягнеться. Пізніше тут буде заклеймити поінти. Далі переходимо, де ми будемо забирати 200 поінтів. Тут потрібно поставити лайк, точніше, а не зробити репост. Ставимо лайк і нічого більше важкого немає. Тут потрібно просто відмітити трьох друзів. Далі дія, яка вам не знайома, це просто нам потрібно перейти на їхній сайт. Відкриваємо їхній сайт, очікуємо буквально 2-3 секунди, вертаємося назад і нажимаємо сюди. Бачимо, що дія виконана. Повторюємо все те саме.
Відвідав я вже усі сайти, але можемо замітити, що мої сайти всі підтягнуло, що дію я цю виконав, але навіть перша дія, де я підписався та підписався на їхній телеграм, ці дії мені поки не підтягує. Навіть якщо ми оновимо сторінку, все рівно ці дії мені не підтягує. Тому я просто рекомендую зачекати, рано чи пізно ці дії підтягне і переходити до наступних завдань. Наступні завдання все дуже просто. Так само ж ми переходимо на їхній сайт, вертаємося назад, нажимаємо оновити, далі сюди, нажимаємо знову на їхній сайт, вертаємося, оновити і будемо клеймити наші поінти. Але я поінти заклеймити не можу, адже першої дії я точно не виконав, тобто я не забрав поінти з першої дії, тому я не можу перейти до наступної дії. Дії максимально прості, переходимо на квест 3, тут теж просто повідкривати сайти, і квест 4, тут також відкрити квести. Більше нічого не потрібно. Відкриваємо квести, відкриваємо сайти, забираємо поінти і на цьому все. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!